Навчають основ військової справи в інформаційному центрі громадської організації «Захист», що на Соборній, 43. Сьогодні тут проходить перше заняття з домедичної допомоги.
Ти мене чуєш? Не чує, ти мене чуєш ще раз, декілька разів, бачиш, не чує, вам треба оцінити дихання.
Романа – одна із учасниць курсів. Як надавати першу медичну допомогу навчалася ще студенткою. Тепер вирішила пригадати забуте.
Потрібно знати, як це робити правильно і відгородити всяких умніків від того, які будуть намагатися робити це правильно. Тобто перше правило – виклич швидку. Ми зараз живемо в такому буремному часі, звичайно, не через нашу вину, і кожного дня ти боїшся за своє здоров'я і за здоров'я своїх близьких, і ти не знаєш, що тебе саме може чекати. Тому навіть такі первинні знання, вони можуть допомогти якось справитися з ситуацією.
Проєкт стартував за підтримки благодійного фонду Сергія Притули.
Благодійний фонд Сергія Притули розпочав одночасно проект по всій Україні, який називається «Центр готовності цивільних». Ми розуміємо, що війна серйозна, війна надовго і потрібно цивільних підготувати до бойових дій. Відповідно, по різним напрямкам буде здійснюватися підготовка.
Заняття з домедичної допомоги проводить Олена Мельник разом із колегами. Вона волонтерка і викладачка Хмельницького медичного коледжу. Каже, при надзвичайній ситуації головне не панікувати. Потрібно тверезо оцінити ситуацію і до приїзду медиків допомогти потерпілому, при цьому не зашкодивши.
80-90% саме летальності наступає внаслідок того, що вчасно не надається домедична допомога. Але її потрібно надавати грамотно, для того, щоб знати, що саме, тому що можна нашкодити і зробити ще гірше.
Навчання складається із серії уроків. Серед наступних тем – стрілецька справа, базові знання поводження зі зброєю, як підготуватися до мобілізації і багато інших.
Це починаючи від тактичної медицини і невідкладної допомоги при різних станах, такі як сьогодні будуть зараз проводитися тут. Далі будуть такі проводитись заняття, як алгоритми дій під час ядерних вибухів, що є зараз актуально, так? Що робити, коли пропадає повністю весь зв'язок, як розпізнати закладені вибухові пристрої і що з ними робити.
Щотижня новий урок. Записатися на заняття можна, заповнивши відповідну форму на сторінках благодійного фонду Сергія Притули та громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» у соцмережах.